Шановні жителі Звягельської громади, гості нашого славного міста, добрі люди. Щиросердечно вітаємо вас і ваші родини з світлим Христовим Воскресінням. Знову ми святкуємо Пасху Христову серед неймовірного терпіння, пов'язаного з жахіттями відкритої війни. За минулий рік стільки болю і травм, полонених і зниклих безвісті, покалічених і поранених, стільки загиблих, наших батьків і матерів, братів і сестер, синів і дочок засіяли своїми тілами, немов життєдайним зерном, нашу землю. Деколи ми вже просто з болю взиваємо до Господа: Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Цими словами молився наш Спаситель на розп'ятому хресті, і ми сьогодні з цими словами звертаємося до Його милості і Божої благодаті. Та сьогодні у сенсі світлого, радісного Воскресіння і життя відкривається перед нами велике таїнство перемоги, радості над смутком, правди над неправдою, слави над наругою і знущанням, світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Христос воскрес, радість вічна. І у ці великодні дні ми об'єднуємось у нашій молитві за мир, злагоду, благополуччя на українській землі. Віра у Воскресіння Христово є основою для нашої віри у Воскресіння кожної загиблої людини за свою землю, за ближнього свого, щонайменше у помислах і в пам'яті нашій. Святкуючи Пасху, ми віримо і впевнені, що ще буде прославлення зневаженого, оздоровлення зараненого. Що воскреслий Христос сьогодні, простягаючи свою життєдайну і заранену правицю до зараненої України, його прославлені рани торкнуться наших ран, які ще кровлять і болять. Віримо, що розп'ятий воскреслий робить наші рани своїми, і вони у воскресній Україні стають прославленими ранами переможців. Отже, віримо твердо, як і не стримали Христа в Його прославленому тілі ні гробні печаті, ні військова сторожа, так само нашої зраненої України не буде здатним поконати жодний агресор і окупант.
Ми переможемо ворога, відбудуємо наші зруйновані міста і села, залікуємо наші рани силою нашого народу, Збройних сил України і діяннями Святого Духу, бо Христос воскрес! Дорогі добрі люди, сьогодні я від імені кожного жителя громади дякую нашим захисникам, які зустрічають свято на передовій. Саме завдяки їхній самовідданості ми маємо змогу проводити великодні дні у тиші. Доземно вклоняємося героям за їхню мужність, незламність, міць та силу, які вони проявляють, наближаючи перемогу. Нехай Господь Бог оберігає їх, дарує силу та зміцнює їх у дусі. У глибокій скорботі ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих за батьківщину. Хай Господь дарує спокій їхнім душам, тамує біль і горе їхніх близьких. Обіймаємо родини наших військових, особливо полонених і зниклих безвісті. Молимо, щоб якнайшвидше ваші рідні були віднайдені та повернуті додому. Єднайтеся з ними через молитву, бо Господь завжди близько до них. Вітаємо наших біженців і переселенців, які плекають надію на повернення до рідного дому після перемоги та відбудови рідного міста і села. Із вдячністю вітаємо наших волонтерів, військових і медичних працівників, капеланів, кожного, хто на своєму місці наближає нашу спільну перемогу, хто трудиться над тим, щоб допомагати ближньому у біді, як в Україні, так і за її межами. Ви сильні, і ми пишаємося вами. Шановні звягеляни, добрі люди, хтось увірує у Воскресіння Христове, а можливо, хтось і ні, але глибоко переконаний, що ми можемо сповідувати різні релігії, але всі ми одинаково цінуємо значення свободи. У нас можуть бути різні традиції, але є спільне для всіх. Це захист рідної землі. Так було і так буде, і так є. Ми відзначаємо світлі свята в різні дати, але одна буде єдиною для всіх нас, для України та всього волелюдного світу. Це день нашої перемоги, спільної, неминучої перемоги світла, добра, справедливості, перемоги життя, усього того, що символізує свято Господнього Воскресіння. Шановні звягеляни, У День Світлого Христового Воскресіння бажаємо вам і вашим родинам віри у Збройні Сили України та наших захисників, миру українській землі та Божого благословення. Нехай світлоносні пасхальні свята обдарують усіх міцним здоров'ям, принесуть кожній родині радість, благополуччя, щастя і добро. У торжестві Великоднього вітання Христос Воскрес зичимо, щоб ваше життя було чистим, як світлий благодатний вогонь, щедрим, як запашна великодня паска, яскравим, як колоритна українська писанка. З великим днем вас! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!